Привіт, друзі! Ви на каналі «Автосвіт по-людськи», місці, де складне стає простим, а ваш автомобіль трішки зрозумілішим. Якщо ви вперше тут, радий вас вітати. А якщо ви вже з нами не вперше, дякую, що повертаєтесь. На цьому каналі ми щотижня розбираємо найактуальніші теми для автомобілістів, від дрібних побутових моментів до серйозних технічних питань. І все це без води, по справі та простою мовою. Сьогодні в нас дуже корисна і реально потрібна тема – часті поломки автомобіля. Ви скажете, та що там, ламається все і завжди, нічого нового. А от і ні. Сьогодні ми не просто перерахуємо банальні поломки. Ми поговоримо про те, що найчастіше виходить з ладу, як це помітити на ранній стадії, чому так стається, і головне, що з цим робити. Цей випуск буде особливо корисним для тих, хто нещодавно придбав авто, нове чи БУ, хоче зекономити на діагностиці та ремонтах, мріє краще розуміти, що коїться з його машиною, коли вона починає чудити. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Натисніть на дзвіночок, і YouTube сам нагадає, коли вийде щось нове. І ще момент, не соромтесь писати в коментарях. Ваші історії, питання, досвід – усе це допомагає іншим водіям і формує нашу спільноту. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше. Поїхали! Сьогодні ми заглянемо під капот найпоширеніших поломок і навчимося вчасно їх розпізнавати. Наступна частина – про актуальність теми, чому поломки авто – це не просто буденна справа, а реально важлива проблема, яка стосується кожного водія. У цій частині ми розповімо, чому тема частих поломок автомобіля сьогодні справді важлива для кожного водія, незалежно від того, нова у нього машина чи стара, в місті він їздить чи в селі. Все буде в тому ж розмовному стилі, як і домовлялись. Частина два. Чому тема частих поломок авто актуальна як ніколи? Знаєте, можна сказати, ну та, машина – це техніка, вона час від часу ламається, що тут дивного. Але проблема в тому, що більшість водіїв не завжди розуміють, чому вона ламається, наскільки часто це трапляється і що з цим реально можна зробити до того, як поломка стає серйозною. У сучасному світі авто – це не просто засіб пересування. Це наш повсякденний помічник, на роботу, у справах, з дітьми в садочок, у відпустку. І коли він раптово вмирає, день іде шкереберть. А ще гірше, коли поломка трапляється на ходу, посеред дороги або траси. І що цікаво, вісімдесят відсотків найчастіших поломок можна було б уникнути, якби водій вчасно звернув увагу на дзвіночки, сторонній звук, запах, тягне вбік, щось блимає на панелі.
Але ось яка ще проблема: сьогодні машини стали набагато складнішими. Електроніка, десятки датчиків, турбіни, автоматичні коробки. Тепер часто сам водій не може самостійно зрозуміти, що не так. І в результаті довіряється першому ліпшому майстру, який може або розвести, або перебільшити проблему, або просто не знайти причину. І ще один важливий момент – ціна ремонту. Навіть проста поломка, яку можна було виправити за п'ятсот гривень на початку, через місяць затягування стає у п'ять тисяч. І таких прикладів маса. Тому ця тема не просто цікаво послухати. Вона допоможе вам зекономити гроші на ремонтах, не застрягти посеред дороги, зберегти нерви, а головне – зберегти безпеку на дорозі. Адже поломка – це не завжди просто дискомфорт. Іноді це реальний ризик для життя, якщо справа стосується гальм, кермування чи підвіски. Далі буде найбільша частина відео – детальний розбір основних поломок з прикладами, причинами, ознаками і порадами. Там буде все – від акумулятора до підвіски, від електроніки до охолодження.
Супер.
Тоді переходимо до частини три, основна частина, де ми детально розглянемо найпоширеніші поломки автомобіля, їхні причини, ознаки, наслідки і що з цим можна зробити. Частина три. Найчастіші поломки авто, повний розбір. Отже, переходимо до найцікавішого, до самих поломок, які найчастіше трапляються у звичайних водіїв. Неважливо, нова у вас машина чи бувша в хороших руках, з часом поломки виникають у всіх. І ось що ламається найчастіше. один. Акумулятор. Почнемо з класики. Акумулятор – це перше, з чим у більшості людей починаються проблеми. Особливо взимку. Ви сідаєте в авто, повертаєте ключ і тиша. Або стартер ледве крутить. Чому так стається? Старий акумулятор, ресурс три-п'ять років. Довго стояла машина без руху. Забули вимкнути світло, магнітолу тощо. Несправний генератор не заряджає батарею. Що робити? Завести з прикурювання. Перевірити заряд і стан батареї. Якщо батарея втомлена, краще замінити, щоб не стояти потім посеред дороги. два. Проблеми з підвіскою. Стукає, гримить, вібрує – типова історія. Підвіска в наших умовах страждає сильно. Ями, бордюри, розбиті дороги – все це зношує амортизатори, кульові опори, стабілізатори. Основні ознаки. Стуки при їзді по нерівностях. Машину веде вбік. Кузов гойдається після лежачих поліцейських. Нерівномірно зношуються шини.
Наслідки: погана керованість, втрата контролю на швидкості, збільшене гальмівне гальмо. три. Гальмівна система. Одна з найнебезпечніших поломок. Гальма мають працювати чітко завжди. Якщо ви чуєте писк, скрип або педаль стала м'якою, це дзвіночок. Можливі причини: зношені колодки, задираки на дисках, витік гальмівної рідини, повітря в системі. Що робити? Не чекати. Перевірити гальмівну систему в найближчі дні. Не займатись самодіяльністю, якщо не маєш досвіду. чотири. Стартер і генератор. Авто не заводиться, але акумулятор новий і заряджений? Можливо, справа в стартері або генераторі. Стартер відповідає за запуск двигуна. Генератор заряджає акумулятор під час руху. Ознаки несправності стартера. Клацання, але двигун не крутиться. Повільний запуск. Ознаки проблем з генератором. Постійно сідає акумулятор. Миготіння фар. Загоряється значок «Акумулятор» на панелі. п'ять. Система охолодження. Якщо мотор перегрівається, це дуже серйозно. Двигун не терпить перегріву. Це може призвести до тріщини в головці блока, пробитої прокладки та навіть капітального ремонту. Причини: витік антифризу, несправний термостат, поламаний вентилятор, забитий радіатор. Ознаки: стрілка температури лізе вгору, пар з-під капота, тече рідина під авто. Рішення: зупинитись негайно, дати двигуну охолонути, не відкривати гарячий радіатор. шість. Свічки запалювання. На бензинових авто свічки відповідають за запалення суміші. І коли вони зношуються, двигун починає троїти, глохнути або споживати більше пального. Ознаки: тяга пропала. Двигун працює нестабільно. Витрата пального зросла. Чому ламаються? Низька якість пального. Несправні котушки. Старі свічки, ресурс тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. сім. Електроніка і датчики. Сучасні авто – це суцільні комп'ютери. І коли виходить з ладу датчик, це може вплинути на всю роботу машини. Найчастіші винуватці – датчик кисню, лямбда-зонд, датчик A B S, датчик положення колінвала, датчики тиску в шинах. Як це проявляється? Check Engine. Проблеми з запуском. Авто втрачає потужність. Система стабілізації не працює. вісім. Текти рідин. Якщо ви бачите плями під авто, це вже сигнал. Можливі витоки. Олія з двигуна або ка пе пе.
Антифриз. Гальмівна рідина. Гідропідсилювач. Чому небезпечно? Зниження рівня мастила чи рідини, підвищене зношення, дорогий ремонт. Втрата гальмівної рідини, відмова гальм. дев'ять. Коробка передач, особливо автомат. А К П П – це складна і дорога система. І вона не терпить недбалості. Ривки, пробуксовки, удари при перемиканні – усе це симптоми. Причини: невчасна заміна масла, зношення фрикціонів, проблеми з електронікою. десять. Ремені та ланцюги Г Р М. Ремінь Г Р М – одна з найкритичніших деталей. Якщо він обривається, двигуну кінець. Коли міняти? Згідно з регламентом, зазвичай шістдесят — сто тисяч кілометрів, якщо чутно свист або бачите тріщини. Підсумуємо. Поломки – це не карма і не пощастило не пощастило. Це результат зносу, умов експлуатації і часто нашого нехтування дрібними сигналами. Тому варто прислуховуватись до авто, періодично оглядати машину, не ігнорувати навіть дрібні зміни в поведінці. Наступній частині ми поділимось лайфхаками та порадами, які допоможуть уникнути поломок або вчасно їх виявити, навіть без автосервісу. Частина три. Найчастіші поломки авто, повний розбір. Отже, переходимо до найцікавішого, до самих поломок, які найчастіше трапляються у звичайних водіїв. Неважливо, нова у вас машина чи бувша в хороших руках, з часом поломки виникають у всіх. І ось що ламається найчастіше. один. Акумулятор. Почнемо з класики. Акумулятор – це перше, з чим у більшості людей починаються проблеми. Особливо взимку. Ви сідаєте в авто, повертаєте ключ і тиша. Або стартер ледве крутить. Чому так стається? Старий акумулятор, ресурс три-п'ять років. Довго стояла машина без руху. Забули вимкнути світло, магнітолу тощо. Несправний генератор не заряджає батарею. Що робити? Завести з прикурювання. Перевірити заряд і стан батареї. Якщо батарея втомлена, краще замінити, щоб не стояти потім посеред дороги. два. Проблеми з підвіскою. Стукає, гримить, вібрує – типова історія. Підвіска в наших умовах страждає сильно. Ями, бордюри, розбиті дороги – все це зношує амортизатори, кульові опори, стабілізатори. Основні ознаки: стуки при їзді по нерівностях. Машину веде вбік. Кузов гойдається після лежачих поліцейських. Нерівномірно зношуються шини.
Наслідки: погана керованість, втрата контролю на швидкості, збільшене гальмівне гальмо. три. Гальмівна система. Одна з найнебезпечніших поломок. Гальма мають працювати чітко завжди. Якщо ви чуєте писк, скрип або педаль стала м'якою, це дзвіночок. Можливі причини: зношені колодки, задираки на дисках, витік гальмівної рідини, повітря в системі. Що робити? Не чекати. Перевірити гальмівну систему в найближчі дні. Не займатись самодіяльністю, якщо не маєш досвіду. чотири. Стартер і генератор. Авто не заводиться, але акумулятор новий і заряджений? Можливо, справа в стартері або генераторі. Стартер відповідає за запуск двигуна. Генератор заряджає акумулятор під час руху. Ознаки несправності стартера. Клацання, але двигун не крутиться. Повільний запуск. Ознаки проблем з генератором. Постійно сідає акумулятор. Миготіння фар. Загоряється значок «Акумулятор» на панелі. п'ять. Система охолодження. Якщо мотор перегрівається, це дуже серйозно. Двигун не терпить перегріву. Це може призвести до тріщини в головці блока, пробитої прокладки та навіть капітального ремонту. Причини: витік антифризу, несправний термостат, поламаний вентилятор, забитий радіатор, стрілка температури лізе вгору, пар з-під капота, тече рідина під авто. Рішення: зупинитись негайно, дати двигуну охолонути, не відкривати гарячий радіатор. шість. Свічки запалювання. На бензинових авто свічки відповідають за запалення суміші. І коли вони зношуються, двигун починає троїти, глохнути або споживати більше пального. Ознаки: тяга пропала. Двигун працює нестабільно. Витрата пального зросла. Чому ламаються? Низька якість пального, несправні котушки, старі свічки, ресурс тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. сім. Електроніка і датчики. Сучасні авто – це суцільні комп'ютери. І коли виходить з ладу датчик, це може вплинути на всю роботу машини. Найчастіші винуватці – датчик кисню, лямбда-зонд, датчик A B S, датчик положення колінвала, датчики тиску в шинах. Як це проявляється? Check Engine. Проблеми з запуском. Авто втрачає потужність. Система стабілізації не працює. вісім. Текти рідин. Якщо ви бачите плями під авто, це вже сигнал. Можливі витоки. Олія з двигуна або ка пе пе.
Антифриз. Гальмівна рідина. Гідропідсилювач. Чому небезпечно? Зниження рівня мастила чи рідини, підвищене зношення, дорогий ремонт. Втрата гальмівної рідини, відмова гальм. дев'ять. Коробка передач, особливо автомат. Чудово! Переходимо до частини чотири. Лайфхаки та поради, яких ще не було у попередніх частинах. Це своєрідне доповнення до основної інформації, прості речі, які багато водіїв ігнорують, але які реально допомагають уникнути поломок або зменшити витрати на ремонт. Обсяг – приблизно триста — триста п'ятдесят слів, у тому ж розповідному і дружньому стилі. Частина чотири. Лайфхаки та поради для живучого авто. Знаєте, є така приказка: краще попередити, ніж потім ремонтувати. І з машинами це працює на сто відсотків. У цій частині я зібрав кілька простих, але дуже ефективних порад, які допоможуть вам уникнути більшості типових поломок. Причому це не якісь секрети з сервісу, а речі, які можна робити своїми руками і без зайвих витрат. один. Робіть візуальний огляд авто хоча б раз на тиждень. Серйозно. Просто обійдіть машину перед поїздкою. Чи нічого не тече? Чи не стерті шини? Чи всі лампи світять? Чи рівно стоїть машина, не просіла пружина? П'ятьох хвилин, і вже можна уникнути великої халепи. два. Заведіть блокнот або мобільний застосунок для обліку ТО. Це може бути звичайний зошит або безкоштовний додаток типу Drive, Macatrax або Car-Scanner. Записуйте, коли міняли масло, коли замінювали фільтри, коли міняли гальмівні колодки, дату і пробіг останнього ремонту. Це допоможе не пропустити критичний момент і тримати все під контролем. три. Не ігноруйте сторонні звуки. Звук – це перше, що каже машина, коли щось не так. Скрип, постукування, шурхіт, вібрація – усе це сигнали. Не чекайте, поки звук стане дуже гучним. На той момент може бути вже пізно і дорого. чотири. Заправляйтесь лише на перевірених автомобільна заправочна станція. Якість пального – ключовий фактор довговічності двигуна, свічок, паливної системи. Сумнівне пальне, забиті форсунки, детонація, зниження ресурсу. п'ять. Узимку не поспішайте їхати одразу після запуску. Багато хто заводить машину і одразу рушає. А моторне масло ще холодне, В С К, не розійшлося по системі. Результат – підвищене зношення деталей. Дайте двигуну хоча б тридцять-шістдесят секунд попрацювати на холодну. шість. Мийте двигун, але правильно. Брудний двигун не тільки неприємно виглядає, а й погано охолоджується. Крім того, легше помітити витік рідин на чистому моторі. Мийте лише на сто або спеціальними засобами, не зі шланга у дворі. сім. Не довіряйтесь одному сто, порівнюйте думки. Якщо вам на сервісі одразу кажуть, все, капець, міняємо коробку, не спішіть. Зробіть діагностику ще в одному-двох місцях. Дуже часто справжня проблема набагато простіша. Як бачите, більшість цих порад – це звички, які формуються з часом. Але саме вони роблять вашу машину надійнішою, а вас – спокійнішим водієм. Частина три. Найчастіші поломки авто, повний розбір. Отже, переходимо до найцікавішого, до самих поломок, які найчастіше трапляються у звичайних водіїв. Неважливо, нова у вас машина чи бувша в хороших руках, з часом поломки виникають у всіх. І ось що ламається найчастіше. один. Акумулятор. Почнемо з класики. Акумулятор – це перше, з чим у більшості людей починаються проблеми. Особливо взимку. Ви сідаєте в авто, повертаєте ключ і тиша. Або стартер ледве крутить. Чому так стається? Старий акумулятор, ресурс три-п'ять років. Довго стояла машина без руху. Забули вимкнути світло, магнітолу тощо. Несправний генератор не заряджає батарею. Що робити? Завести з прикурювання. Перевірити заряд і стан батареї. Якщо батарея втомлена, краще замінити, щоб не стояти потім посеред дороги. два. Проблеми з підвіскою. Стукає, гримить, вібрує, типова історія. Підвіска в наших умовах страждає сильно. Ями, бордюри, розбиті дороги – все це зношує амортизатори, кульові опори, стабілізатори. Основні ознаки. Стуки при їзді по нерівностях. Машину веде вбік. Кузов гойдається після лежачих поліцейських. Нерівномірно зношуються шини. Наслідки. Погана керованість. Втрата контролю на швидкості. Збільшене гальмівне гальмо. три. Гальмівна система. Одна з найнебезпечніших поломок. Гальма мають працювати чітко завжди. Якщо ви чуєте писк, скрип або педаль стала м'якою, це дзвіночок. Можливі причини. Зношені колодки. Задираки на дисках. Витік гальмівної рідини. Повітря в системі. Що робити?
Не чекати. Перевірити гальмівну систему в найближчі дні. Не займатись самодіяльністю, якщо не маєш досвіду. чотири. Стартер і генератор. Авто не заводиться, але акумулятор новий і заряджений? Можливо, справа в стартері або генераторі. Стартер відповідає за запуск двигуна. Генератор заряджає акумулятор під час руху. Ознаки несправності стартера. Клацання, але двигун не крутиться. Повільний запуск. Ознаки проблем з генератором. Постійно сідає акумулятор. Миготіння фар. Загоряється значок «Акумулятор» на панелі. п'ять. Система охолодження. Якщо мотор перегрівається, це дуже серйозно. Двигун не терпить перегріву. Це може призвести до тріщини в головці блока, пробитої прокладки та навіть капітального ремонту. Причини: витік антифризу, несправний термостат, поламаний вентилятор, забитий радіатор. Ознаки: стрілка температури лізе вгору, пар з-під капота, тече рідина під авто. Рішення: зупинитись негайно, дати двигуну охолонути, не відкривати гарячий радіатор. шість. Свічки запалювання. На бензинових авто свічки відповідають за запалення суміші. І коли вони зношуються, двигун починає троїти, глохнути або споживати більше пального. Ознаки: тяга пропала. Двигун працює нестабільно. Витрата пального зросла. Чому ламаються? Низька якість пального. Несправні котушки. Старі свічки, ресурс тридцять-п'ятдесят тисяч кілометрів. сім. Електроніка і датчики. Сучасні авто – це суцільні комп'ютери. І коли виходить з ладу датчик, це може вплинути на всю роботу машини. Найчастіші винуватці – датчик кисню, лямбда-зонд, датчик A B S, датчик положення колінвала, датчики тиску в шинах. Як це проявляється? Check engine. Проблеми з запуском. Авто втрачає потужність. Система стабілізації не працює. вісім. Текти рідин. Якщо ви бачите плями під авто, це вже сигнал. Можливі витоки. Олія з двигуна або ка пе пе. Антифриз. Гальмівна рідина. Гідропідсилювач. Чому небезпечно? Зниження рівня мастила чи рідини, підвищене зношення, дорогий ремонт. Втрата гальмівної рідини, відмова гальм. дев'ять. Коробка передач, особливо автомат.
Чудово, дякую за довіру. Завершуємо наш відеосценарій, ось частина п'ять, прощання, підсумок і заклик до підписки. Ця частина коротка, дружня, щира, щоб лишити у глядача приємне враження і бажання повернутись. Ну що, друзі, ми підійшли до фіналу цього випуску. Якщо додивились до цього моменту, значить, вам дійсно небайдужий стан вашого авто. І це вже круто, бо уважний водій – це не просто економія, а ще й безпека на дорозі для себе, пасажирів і всіх навколо. Сьогодні ми розібрали, які поломки трапляються найчастіше, як розпізнати ознаки несправностей ще на ранньому етапі, чому важливо реагувати одразу, а не потім якось подивлюсь, і поділились простими лайфхаками, які справді працюють. Пам'ятайте, навіть найнадійніше авто не вічне. Але якщо вчасно придивлятись, прислухатись і діяти, можна уникнути дев'яносто відсотків проблем і їздити спокійно роками. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, це реально допомагає розвивати канал. І не забудьте підписатись на «Автосвіт по-людськи», щоб не пропускати нові корисні випуски. Нас попереду чекає ще багато цікавого. Лайфхаки з обслуговування авто своїми руками, огляди популярних моделей, поради, як не переплатити на сто, та просто спокійні розмови про те, що відбувається під капотом. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, своїх близьких і свій автомобіль. До зустрічі в наступному відео.